На годиннику двадцять третя нуль п'ять я нарешті вдома. Ви сьогодні змогли побачити один день життя волонтерів. Звісно, не кожен день такі, вони бувають різні. А, до речі, чому так пізно вдома, бо затрималися. Ще завозила додому військову медикиню Іру, щоб вона трошки була з дітьми. Тобто одну ніч, завтра вона повертається. Ще заїхала, забрала маленький дрон, бо сімдесят дев'ята бригада нас просила маленьке оченятка, і нам його подарували. І тому не буде збору, бо я вже вся ліняю від <laughs> втомленості. Ще по дорозі зустріла зламану автівку з військовими, допомогли їм завестися. А, ще по дорозі встигла, <laughs> поки їхати, поспілкуватися з австралійськими волонтерами. Величезна подяка, вантаж для нас де в Польщі, це медицина. Ще з одним фондом встигли поспілкуватися. Завтра будемо домовлятися, якщо все буде добре, то отримуємо там маленьку допомогу для військових і для цивільних. Ось так ми працюємо. Це все завдяки вам, завдяки вашій підтримці. І ще раз хочу вам всім подякувати та нагадати, щоб ви не припиняли донатити, бо ми без вас просто не впораємося. А військовим потрібна і потрібна допомога. Люблю вас!